Чимало експертів зараз пишуть, що повільна українська наступальна операція спонукає Сполучені Штати переглянути свої видатки на оборону і спонукає не тільки Сполучені Штати.
Против нас ведется открытая, гибридная, как ее ни назови, но это настоящая война с использованием всех доступных сил и средств.
Зважаючи на нові реалії, недостатнім є і нинішній масштаб Збройних сил самої Європи. Є С мусить відновити свої армії та збільшити витрати на оборону і бути готовими до тривалого періоду нестабільності. Зараз Сполучені Штати грають на випередження, готуючись до протидії по всій отій вісі диктатур. І Пентагон уже заявив, що не буде брати участь в наземній операції Ізраїля, а значить, всі американські зусилля будуть скеровані на Іран та їхніх сателітів в регіоні. Експерти не виключають, що Сполучені Штати превентивно вдарять по аятолам, оскільки це простіше, ніж відбиватись від чергових нападів проіранських проксі. Висновок зараз такий можна зробити. Якби демократи були такими рішучими півтора року тому, ситуація у війні проти України розвивалася б у зовсім іншому ключі. Але навіть сьогодні, за день до Карибської кризи два, важливо, що Білий дім став надзвичайно активним. І дуже багато буде залежати від листопадової зустрічі лідерів Сполучених Штатів та Китаю.
Білому домі заявили, що а, вони проти пропозиції, яку зараз оприлюднила Палата представників щодо розділення допомоги України та Ізраїлю, проти через різні причини, але одна з основних причин, що це не відповідає, це розділення не відповідає національним інтересам Сполучених Штатів, не лише розділення України, але й розділення гуманітарної допомоги для Палестини та фінансування для Тихоокеанського регіону та на інші потреби. Щодо України, дійсно, в Білому домі сказали, що якщо ухвалить Палата представників законопроект без, без допомоги для України, це надішле жахливий сигнал Росії про нерішучість Сполучених Штатів, не кажучи вже про решту світу, кажуть в Білому домі, і сподіваються, що а, все-таки вдасться ухвалити пакет в цілому. Якщо Палата представників ухвалить окремо, то в Білому домі кажуть, що готовий буде президент Байден накласти вето на такий законопроект. Щодо того, чи вдалося переконати законодавців, то дійсно зараз адміністрації потрібно переконати саме Палату представників. Ми знаємо, що Ентоні Блінкен та Ллойд Остін, вони виступали вчора перед сенаторами. І так виглядає, що в Сенаті для України ситуація простіша, а більшість сенаторів, принаймні за їхніми словами, вони підтримують схвалення пакету разом для України, Ізраїлю та для інших потреб. Вони не підтримують розділення цих, цих фінансувань, вважають, що це було б робити неправильно, готуватимуть власний, власний законопроект, який адресуватиме, власне, ці потреби вкупі, на відміну від Палати представників. Ми знаємо, що для того, аби Конгрес ухвалив у фінальному результаті, так, це фінансування потрібне схвалення обох Палати представників та Сенату. І маємо, думаю, коментарі декількох американських законодавців, сенаторів. Їхня думка щодо того, як потрібно ці пакети розглядати, можемо послухати зараз.
Я налаштований оптимістично.
Optimistic. We have strong support Democratic and Republican leadership to keep together, which includes humanitarian aid, support for Ukraine, Israel, support for our work countering China's influence.
Ми маємо потужну підтримку як від демократичного, так і від республіканського керівництва, щоб зберегти весь пакет разом. Він включає гуманітарну допомогу, підтримку України, підтримку Ізраїлю та підтримку нашої протидії китайському впливу.
But it's a robust package. Yet, as President Biden said, and we address Russian interference, we're at a critical in history.
Але, як сказав президент Байден, ми перебуваємо на критичному етапі історії, і те, наскільки ми зможемо бути надійним союзником, готовим продовжувати боротьбу, яку ведуть наші союзники та партнери, стане для нас ключовим випробуванням в цей період.
Whether or not we're a reliable ally willing to stay in the fight allies and partners. Some key
I support the package staying together.
Я підтримую нероздільний пакет допомоги.
I think Secretary Blinken and Austin gave a good answer of why we should not break it apart.
На мій погляд, держсекретар Блінкен та міністр Остін гарно пояснили, чому ми не повинні розділяти допомогу.
Uh, Hamas uh, was hosted in Moscow by Putin, so there's a connection there.
Путін приймав Хамас у Москві, тож тут є зв'язок.
Uh, at the end of the day, I think all of these uh, uh, conflicts uh, have to be dealt.
Врешті-решт, думаю, ці конфлікти повинні вирішуватись з позиції сили і разом.
I think it is a big mistake to suggest <clears throat> that our national security interests can be separated here.
Я думаю, це велика помилка вважати, що питання нашої національної безпеки у цьому можна розділяти.
If Russia continues to <clears throat> succeed, if they succeed against Ukraine because we pull the plug, China will most likely invade Taiwan ahead of schedule.
Якщо Росія продовжить досягати успіху, якщо вона доб'ється успіху в Україні через те, що ми відступили, Китай швидше за все вторгнеться на Тайвань раніше запланованого.
Uh, if Russia succeeds in uh, Ukraine because we pull the plug, I think they'll keep going.
Якщо Росія досягне успіху в Україні через те, що ми відступили, росіяни продовжать рухатися.
Uh, Hamas will be emboldened because Hamas said that Putin was their best friend.
Хамас набереться сміливості, оскільки Хамас називає Путіна своїм кращим другом.
Остапе, ще питання. Нині стало відомо, що вісім представників республіканської партії написали Джо Байдену листа з умовами продовження підтримки України. Чого вимагають та як це може вплинути на подальшу військову допомогу Києву?
Дійсно, побачили ми лист від вісьмох американських законодавців із Палати представників. Це представники республіканської партії. Власне, вони кажуть, що а, підтримують допомогу для України та Ізраїлю. Однак зараз на цьому етапі вимагають, аби Ізраїль розглядали окремо. Вони у своєму листі вказали, що потрібно, і вони підтримують а, стратегію, аби Україна та Ізраїль перемогли. Втім, вимагають у Білого дому відповісти на дванадцять питань щодо підтримки України. Серед цих питань а, пропонують і вимагають прояснити стратегію щодо виграшу, яку пропонує Білий дім. Також просять пояснити, які, а, яку зброю не надали Україні поки що, але яка б а, зброя була корисною для виходу, як вони кажуть, з глухого кута. А також пропонують пояснити, чи є спільне бачення Вашингтона та Києва щодо а, Криму, щодо повернення Криму, чи погоджується Вашингтон з баченням України та інші питання. Втім, а, кажуть ці законодавці, що, на їхню думку, Конгрес не має виділити, як вони кажуть, ні долара для України, допоки Білий дім ці питання не адресує і допоки Білий дім на ці питання разом із Пентагоном і у деяких випадках навіть із, а, із Володимиром Зеленським не відповість. А, така є їхня позиція. Ми знаємо, що цей Це підписанти вісім представників республіканської партії. А навряд чи можна говорити, що це позиція всіх однопартійців їхніх. Я знаю, знаємо, що є велика частина республіканців у Палаті представників, які мають іншу думку. Втім, зараз ми це бачимо. І так виглядає, що цю позицію, яку ми почули, і підтримує також і спікер, новий спікер Майк Джонсон. Будемо стежити, як ситуація буде розвиватися у Палаті представників і в Сенаті у наступні дні.
С Ш А можуть відправити військових до сектору Гази, щоправда, лише у межах багатонаціональної миротворчої місії. Про це повідомляє агенція Bloomberg. До контингенту планують залучити також Німеччину, Великобританію та Францію. Можуть запросити і кілька країн Близького Сходу, зокрема Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. Це питання нині розглядають. Перемови та консультації розпочали нещодавно. Припускають, що рішення залежить від успіху наземної операції Цахалу. Вашингтон сподівається, що армія Ізраїлю повністю знищить угруповання Хамас. С Ш А не має бажання ризикувати життям власних солдатів. Розглядають і інші варіанти майбутнього сектору Гази, наприклад, спільний контингент Ізраїлю та Єгипту. Цей формат вже застосовували у регіоні. Або ж палестинський уряд під егідою О О Н. Така пропозиція не влаштовує Ізраїль. Тель-Авів не вірить у силу організації. Україна почала підготовку до евакуації українців із сектору Гази, повідомив речник вітчизняного Ем Зе Ес Олег Ніколенко. Посольства вже поновили списки тих, хто хоче виїхати. Поки що таких триста п'ятдесят вісім осіб. Зі всіма українцями вдалося встановити зв'язок. Ем Зе Ес звернулося за дозволами на евакуацію до органів у Газі та Єгипті. Підготували документи для українців, які не мають проїзних посвідчень. Відомство вже забронювало транспорт для перевезення українських біженців на кордоні з сектором Гази. Зустріне спеціальна група дипломатів. Вона координуватиме евакуацію та надаватиме необхідну допомогу. Чергу на виїзд формуватимуть в алфавітному порядку громадянства. Нагадаю, що Єгипет відкрив прикордонний пункт на межі з Газою. Через ка пе пе «Рафах» анклав зможуть полишити іноземці та важко поранені палестинці. Угоді між Єгиптом, Ізраїлем та Хамасом сприяли Сполучені Штати, уклали домовленість за посередництва Катару. Єврокомісія схвалить початок перемов про вступ України та Молдови до Є С восьмого листопада. Про це повідомляє Політіко. Перемови мають розпочатися у грудні. Водночас Є С вимагатиме від Києва та Кишинева більшого прогресу у реформах. Зокрема, йдеться про зміцнення та незалежність судової системи, захист прав меншин та боротьбу з корупцією. Водночас Німеччина, Франція, Іспанія та Португалія вимагають реформування самого Євросоюзу, щоб він зміг ефективно функціонувати після розширення та, цитата, не перетворився на монстра Франкенштейна або, ще гірше, на Організацію Об'єднаних Націй. Кінець цитати.
Уже цього четверга, другого листопада, у Німеччині має відбутися зустріч представників Є С та країн-кандидатів на вступ, це де обговорюватимуть спільні пропозиції щодо реформи Євросоюзу.